Запитання від глядачів. Містере Дідат, ви віруєте у Святого Духа? І чому? Або чому ні? Бачите, образ Святого Духа в християнстві – це те, що він один із трійці. Але християни кажуть, що Батько – це Бог, Син – це Бог, і Святий Дух – це Бог, і разом вони не три Бога, а один Бог. У катехізісі є продовження, що Батько Всемогутній, Син Всемогутній і Святий Дух Всемогутній. І разом вони не три Всемогутні, а один. Далі у вашому катехізісі йдеться, Батько – це особистість, Син – це особистість і Святий Дух – це особистість. Також про це говорить брат Свегорт у своїй книзі «Особистість, особистість, особистість», але не три особистості, а одна. Я запитую, якою мовою ви говорите? Я запитую, це англійська? Їй-богу, це абсурд, а не англійська. Бачите, ви говорите особистість, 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 але разом вони не три особистості, а одна. Знаєте, брате Свегорт, ви і два інших брати, припустимо, що ви однакові трійнята, настільки, що ми навіть не можемо розрізнити вас. Ви всі однакові, і ми не можемо розрізнити. Якщо один із вас скоїть вбивство, чи можемо ми посадити іншого? Ви скажете ні. Я запитую, чому ні? І ви скажете мені, що це інша особистість. Згоден. Що робить його іншим? Його особистість. Отже, батько, знаєте, образ, хоч би як ви не старались, використовуючи слова, в голові утворюється картина. Коли ви говорите в ім'я батька, в голові утворюється певна картина, старий Дід Мороз чи Санта-Клаус, який у мільйон разів більше за людину, але подібний до людини, що сидить на якійсь планеті з підставкою для ніг, над ним небесний навіс, прекрасний батько на небесах. А коли говорите «Син Божий», чи з'являється у вас образ чорношкірого прибульця? Ні. Ви думаєте про молоду, вродливу людину, блондин, блакитні очі, гарні риси. Щось на кшталт короля королів, Ісус із Назарету. Знаєте, коли Джефрі Гантер грав роль молодий і гарний чоловік, блондин, блакитні очі, гарні риси, обличчя, борода, незвигнутим або кривим носом. Це може викликати інші картини у вашій голові. На кшталт Шекспіра, персонаж Шейлок, знаменитий. Це Шейлок? Ні. Бачите, ви думаєте про когось на кшталт англійця, норвежця або німця з прямим носом. Це син.
І Святий Дух щось на кшталт голуба. Коли було хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Іоанном Хрестителем, або те, що було в вогні в П'ятидесятницю, образ хоч і не ясний, але він у вас є, у голові. У вас три різні образи. І хоч би як сильно ви намагалися, ви не зможете об'єднати три образи, створивши один у голові вашій буде завжди три. Але коли я запитую, скільки картин ви бачите, ви говорите «один». Ви брешете мені, брати і сестри, ви брешете мені.